Поліцейських та соціальних працівників у Вінниці навчають зупиняти артеріальну кровотечу методом тампонування. Він не несе ризику ампутації кінцівки, як при накладанні турнікету, коли його не вдалося вчасно зняти.
Ми робимо такий варіант: палець в бік, бинт під нього, там в рані. Пальцем наїхали, притиснувши бинт саме до тієї судинки, яка кровить. Потім відмотали, намотали на палець надлишок бинта, знову дотик до пальця, знову палець відходить в бік і стягує з протилежної руки всю мою намотку.
Іншу групу учасників тренінгу навчають, як накладати джгут та турнікет при ранах, які не можна тампонувати. Курс проводять викладачі Вінницького медичного коледжу.
Саме основне – носити перчатки як самозахист. Ми вчимо, як надати допомогу, якщо взагалі нічого нема під рукою, навіть е, такими засобами, які можемо використати, ну, ну, звичайними бинтом, е, порвати футболку, пасок, тобто те, що є під руками завжди. Я вважаю цю тему найбільш актуальною. Кожен, навіть цивільний, повинен вміти надати першу допомогу при кровотечах, тому що людина може втратити життя за декілька хвилин.
Також розповіли, як проводити серцево-легеневу реанімацію та накладати пов'язки при травмах. Загалом на чотирьох локаціях навчаються надавати домедичну допомогу п'ятдесят людей. Оксана Павлюк на такому тренінгу вперше.
Тренінг дуже цікавий, корисна інформація, оскільки я вперше на такому тренінгу, тому сьогодні слухала і сприймала інформацію, <laughs> будемо казати, з відкритим ротом. Насправді дуже корисно і необхідно, тому що в умовах воєнного часу така інформація важлива не тільки для військових, а й для цивільних.
Тренінг організувала громадська організація «Ветерани на сторожі миру» у рамках реалізації програми «Життя після перемоги». Її мета – допомогти ветеранам знайти себе в суспільстві після повернення з фронту.
Це важливо для наших ветеранів і ветеранок, для наших захисників і захисниць, і, звичайно, важливо для нашої ефективної роботи. З, це наша вдячність нашим захисникам і захисницям, щоб ефективно працювати і надавати ті послуги, які необхідні нашим захисникам і захисницям.
Тренінг триватиме чотири дні, аби учасники опанували та відпрацювали основні напрямки надання домедичної допомоги. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».